Для супергероїв класної кімнати підтримка й мотивація. Дорогі супергерої класної кімнати, ваша суперсила полягає не лише в здатності навчати, а й у вашій неймовірній мотивації та наполегливості. Саме ви втілюєте справжній дух педагогіки, керуючись любов'ю та турботою до кожного учня. Але навіть супергероям потрібна підзарядка. Ось кілька суперприйомів, які допоможуть вам зберегти та зміцнити свою мотивацію. Встановлення конкретних цілей. Сформулюйте свої особисті та професійні цілі, розбийте їх на менші кроки та плануйте, як їх досягти. Підтримка колег. Спілкуйтеся з іншими вчителями, обмінюйтеся досвідом та навчайтеся від них. Взаємна підтримка може стати джерелом інспірації та мотивації. Визначення своїх цінностей. Зрозумійте, що саме вам важливо в роботі вчителя. Час від часу звертайтеся до цих цінностей, щоб зміцнити свою мотивацію. Позитивне мислення. Зосереджуйтеся на позитивних аспектах своєї роботи та досягненнях. Відхиляйте негативні думки та шукайте можливості для розвитку. Створення збалансованого життя. Праця вчителя може бути виснажливою, тому важливо забезпечити собі достатню кількість часу для відпочинку, хобі та особистого розвитку. Використання позитивних афірмацій. Повторюйте позитивні фрази або мантри, які підтримують вашу мотивацію та віру у власні сили. Моя робота має значення і вносить позитивний вклад у життя моїх учнів. Я щодня зростаю як професіонал і надихаю своїх учнів на навчання. Я вірю у свої здібності та вміння керувати класом ефективно. Моя творчість та інновація вносять свіжий подих у навчальний процес. Рефлексія та вдосконалення. Постійно аналізуйте свою роботу, визначайте сильні та слабкі сторони та шукайте способи для вдосконалення.
Нагороди за досягнення. Встановлюйте собі невеликі цілі та обіцяйте собі нагороду за їх досягнення. Це може бути щось просте, наприклад, вечеря в улюбленому ресторані чи вечірка з друзями. Практикувати технології зниження стресу та запобігання вигоранню. Це може включати медитацію, дихальні вправи, заняття йогою, спілкування з природою тощо. Проводити невеликі паузи-перерви під час робочого дня для переключення і відновлення концентрації уваги. Працювати над особистим професійним розвитком, вивчати нові методи, освоювати цифрові інструменти тощо. Пам'ятайте, ваша праця є важливою не лише для кожного окремого учня, а й для майбутнього нашого суспільства. Ви формуєте не лише знання, а й цінності, навички та характер кожної дитини, роблячи незабутній внесок у їхнє життя.